Сімдесяту річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні відзначили у селі Мелені на Житомирщині. Близько сотні селян зібралися на центральній площі біля оновленого меморіалу, щоб відзначити пам'ятну дату. Маленівський селищний голова Анатолій Крошко каже, ця перемога далася великою ціною і пам'ять про неї треба передавати майбутнім поколінням.
Історію потрібно пам'ятати і передавати із покоління в покоління. Ми ще знаємо, пам'ятаємо, а онуки вже не знають. Щоб треба, щоб вони знали, треба їм передавати все. На жаль, тих учасників, тих подій у нас стає все менше і менше. У нас, я пам'ятаю, тут було е, більше двадцяти стул, і були ветерани, все. А зараз, бачите, пару чоловік.
Народний депутат України Володимир Арешонков розповідає, наразі у Коростенському районі залишилося лише близько п'ятдесяти учасників Великої Вітчизняної війни. І для них ця річниця перемоги особливо тяжка, адже в ці дні на сході нашої країни знову воєнні дії.
Вони робили все для того, щоб більше ніколи ніхто не страждав, щоб ніхто не гинув. Да. А сьогодні, дивлячись на те, що відбувається в рідній країні, дивлячись на як наші брати, да, стріляють нам у спину і від їх куль гинуть наші діти, вони не розуміють цього, вони просять, вони благають всі, від кого залежить сьогодні встановлення миру і спокою в державі, зробіть все необхідне.
Спеціально до сімдесятиріччя перемоги екологами та лісівниками відновлено меморіал на центральній площі селища. Перший заступник начальника Державної екологічної інспекції у Житомирській області Руслан Антонюк розповідає, спільними зусиллями за декілька днів вдалося відновити пам'ятні дошки та братську могилу, а також оновлено меморіал героям-розвідникам.
По-перше, ми повністю відновили всі плити, ви бачите, з надписами, зробили пам'ятну дошку, встановили, посадили майже біля трьох тисяч квітів. Ну, помагали, по-перше, наші всі працівники, працівники Малинського лісгоспу, і приходили також діти і учні Малинської середньої школи.
Лісничий Барвінківського лісництва Петро Гаєвський додає, працівники з відданістю поставилися до завдання і допомагали відновити меморіал навіть у неробочий час.
А залучались наші працівники від роботи вже в вільний час. Ввечері там, чи після роботи вже, чи на вихідних, от як за чотири дні, три ми зробили от дошки ці, посадили квіти.
Працівники екологічної інспекції сподіваються, що оновлений меморіал допоможе молодому поколінню зберігати пам'ять про Велику Вітчизняну війну.